Четвер, 17 жовтня. Це новини коротко. Вітаю. 402 людини загинуло, з них 25 дітей. Вщент знищені понад 800 будівель. Такі втрати на Дніпропетровщині від початку російського вторгнення. Про це повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Найбільше від атак окупантів постраждали громади Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів. Подорожчали аж вдвічі в Україні цього сезону буквально злетіли ціни на овочі борщового набору. Які причини захмарних цін і чого очікувати далі? Наш матеріал у повному випуску. Уламок влучив йому просто в серце. У Дніпрі рятують бійця, який буквально народився у сорочці. Хто дає жагу до життя, розповів нашій знімальній групі. Гуляла з одним, а народила від іншого. У стінах аграрного університету вперше народила підопічна в'єтнамська свинка Хрюня, історія дружби якої з віслюком Яшею вразила всю країну. Породіллю відвідали наші журналісти. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтеся на 11.